шістнадцятого грудня у прес-центрі Житомирської міської ради пройшло чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено сорок одне питання. Першочерговим стало присвоєння житомирянкам, які мають п'ять і більше дітей, звання «Мати-героїня» та вручення їм відповідних посвідчень. Вручив посвідчення сам житомирський міський голова Володимир Дебой та побажав міцного здоров'я родинам.
Антонівна, мати шести дітей.
Мати – це саме найвище слово для кожного з нас і саме тепле слово. І діти є дітьми до тих пір, поки у них є матері. Від імені президента України Віктора Федоровича Януковича передати вам самі найкращі побажання в ці передсвяткові, новорічні, різдвяні дні. В першу чергу, дай Бог вам здоров'я.
Всього почесне звання «Мати-героїня» присвоєно ста тринадцяти житомирянкам, в тому числі чотирнадцяти жінкам у дві тисячі десятому році. У місті Житомирі проживає сімсот одна багатодітна сім'я, у якій виховується дві тисячі двісті сімдесят чотири дитини. Також на засіданні міської ради було оголошено та затверджено порядок проведення новорічних та різдвяних свят. Про це доповідала заступник начальника управління культури Житомирської міської ради Наталія Марчук.
Відкриття центральної новорічної ялинки на Майдані імені Ес Пе Корольова, яке відбудеться о сімнадцятій годині під гаслом «Благословенний будь Житомир мій в новому році». дев'ятнадцятого грудня на День Святко-, Святого Миколая привітання дітей, що знаходяться на стаціонарному лікуванні, е, в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні номер два. Також, е, з двадцятого грудня по чотирнадцяте січня щоденно на сцені біля центральної новорічної ялинки впродовж усіх зимових канікул о шістнадцятій годині розпочнуться святкові ігрові розважальні програми, концерти для жителів міста, музична заметіль.
Про організацію торгівлі ялинками в місті Житомирі розповів Сергій Руденко, начальник управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища міської ради. Мер міста звернувся до громадян зменшити поширення браконьєрства і не шкодити природі області, а також наголосив, що для продажу ялинок потрібно відокремити спеціальне місце.
Шановні, якщо вже купуєте ялинку, то купуйте, будь ласка, все ж таки на тому ринку, який сьогодні має статус і має дозвіл, і де та ялинка дійсно е, куплена чи придбана законним шляхом буде вами. Не давайте можливість браконьєрам лісу сьогодні вирубувати ліс і таким чином Продавати ці ялинки поза межами офіційного продажу. Це теж від нас залежить.
Ще одним з питань на засіданні виконавчого комітету міської ради було очищення міста від політичної реклами на бігбордах.
Якщо не вміють сьогодні належним чином утримувати і граються тільки в політику, хай вибачають. Но той сьогодні вигляд, який є і по підтриманню, по кожній фірмі розклад, акти і відповідно чому допустили. І я вважаю, що після свят ми розглянемо це на виконкомі питання в цілому.
В приміщенні Житомирської обласної державної адміністрації пройшла нарада за участю претендентів на створення фермерських господарств з розвитку м'ясного скотарства в області. На нараді були присутні керівники обласних управлінь, установ, організацій, заступники голів райдержадміністрацій, претенденти на створення фермерських господарств з розвитку м'ясного скотарства та керівники банківських установ. На зібранні губернатор розповів про допомогу фермерам за допомогою кредитів від банків.
Тепер, якщо ми з вами укладаємо угоду, що ми вас фінансуємо на п'ять років безпроцентної позики, як бюджет, і ви виконуєте ту програму, що у вас було двадцять, закупили вам двадцять п'ять нетелів, вони розстелилися, ви їх не довели, довели до пуття, у вас з'явився шлейф, бичок-теличка, бичок-теличка. Теличку ви даєте як елітні там на продаж, заробляєте гроші, бички на відгодівлю заробляєте гроші. Якщо ви розвинулися до того оптимального рівня, ми вам цю позику списуємо. А ні, сім шкур здеремо. По, по, по судах затягаємо.
За дорученням голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука в області розробляється програма розвитку агропромислового комплексу області на дві тисячі десятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, якою, зокрема, передбачено фінансування за рахунок коштів обласного бюджету, організацію і діяльність фермерських господарств з розведення великої рогатої худоби, молочного та м'ясного напрямків продуктивності.
Нещодавно, ви знаєте, ми збирали всіх директорів м'ясокомбінатів. Зараз ми будуємо в Бердичеві ще додатковий м'ясокомбінат. Нам потрібна сировина, сировина своя, а не десь аж з Аргентини, яка там заморожена була років двадцять. В кінцевому рахунку це піклування про людей.
Вже у наступному дві тисячі одинадцятому році заплановано створити від десяти до п'ятнадцяти фермерських господарств з розвитку м'ясного господарства.
Зараз покажемо.
Віфліємський вогонь миру – міжнародна щорічна скаутська акція до святкувань Різдва Христового. Священний вогонь поширюється від місця народження Ісуса Христа до кожної оселі віруючої сім'ї. Він нагадує про прихід Христа на землю, про визволення від гріхів, є символом любові та миру. І саме сьогодні він прибуде до України. Акція була започаткована ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році австрійською телерадіокомпанією. І з самого початку планувалося з метою підтримки усіх, хто потребує допомоги в передріздвяний час. І одразу ж цю благородну справу взяли в свої руки скаути. Світло є символом тепла та злагоди. Вперше вогонь до України потрапив у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Офіційно відлік ведеться від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, коли вогонь передали в Україну на митному переході.
Цього року вже одинадцятий рік поспіль пласти переберуть віфліємський вогонь миру від польських скаутів і передадуть його українським церквам, громадам, знесуть до дитячих притулків, лікарень, щоб всі могли відчути тепло віфліємської зірки. Вже сьогодні вогонь передадуть до Львову. Ідея віфлеємського сяйва набула важливого значення для української громади. І на сьогодні вогонь – це як доповнення до святкування Різдва Христового. Тому вогнем з Віфлеєму люди запалюють свічки на святу вечерю. Він традиційно зберігається в церкві до дев'ятнадцятого січня. В Житомирі на комунальному підприємстві «Трамвайно-тролейбусне управління» представили п'ять трамваїв, які місто придбало у Вінниці. Нові для Житомира трамваї представили керівники міста та області, голова Житомирської обласної адміністрації Сергій Рижук, голова міської ради Житомира Володимир Дебой та голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський. Вінницькі трамваї, за словами мера міста, знаходяться в доброму стані. Економніше на тридцять відсотків використовують електроенергію, а також зекономили на кожному з трамваїв швейцарського виробництва в десятикратному розмірі. Придбали за двісті двадцять тисяч гривень кожен.
По, скажімо, даним заводу, який здійснював ремонт, ці трамваї мають відпрацювати біля п'ятнадцяти років без капітального ремонту. Тобто вони мають сьогодні нормальний технічний стан, і ми впевнені, що будуть працювати ще з десяток років точно. А за цей період буде можливість оновлювати рухомий склад Т Т У.
Губернатор області зазначив, що Житомирщина впевнено курсує в сфері розвитку транспорту.
Я був на засіданні Ради регіонів під керівництвом президента України Віктора Федоровича Януковича. І там таке питання обговорювалося. Глава держави коротко, як це він вміє робити, і чітко сказав: курс на розвиток електротранспорту.
Керівники міста та області пообіцяли, що Житомир невдовзі обов'язково отримає ще нові трамваї та тролейбуси.
Вельмишановні гості, дорогі житомиряни, ось нарешті і прийшли довгоочікувані новорічні свята. Сьогодні перше гуляння біля нашої ялинки, ялинки головної Житомирської області, ялинки міста Житомира. Нехай ці святі, прекрасні дні повернуть в ваші душі надію, тепло, добро.
Хай Новий рік у вишиванці зустріне вас щасливо вранці і подарує вашу хату добра і радості багато, зігріє щастям і любов'ю і подарує вам здоров'я. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
З Новим роком!
З наступаючим новим роком!
Любі наші, друзі щирі, скільки тут зібралось вас, всі живіть у щасті, у мирі.